Зі спини, а як буде видно? Ну, не буде видно номер.
Да. І в нас основне це довгоножці підборіддя.
Да.
І поїхали далі.
Маєш два крила, нічого не бійся, станеш як стріла, й ой, бийся, пташко, бийся. Ай. Трохи назад. Ну, його не видно.
Зеленого кольору. Пазік.
Просто подивіться, подивіться на ці літери. Я завжди мріяла, щоб у мене був number 7 Огнєвіч. Це дуже-дуже круто. І окремо підібрали колір. Я обожнюю цей такий зелений ізумрудний колір.
Ідіть, ідіть веселіше, да. Ото тут сталося. Є, це взагалі. Да. Ага.
Саме головне вболівати, це ж душа. Київ. І мені здається, що це більше каже за те, що ми разом збираємося. Тобто це дуже схоже на концерти. Ця синергія людей, які разом збираються і дають одну емоцію. Емоцію на успіх, на перемогу.
Дуже круто, коли є команда футбольна, коли є спортсмени, коли є такі люди публічні в країні, які здатні мотивувати інших народ і об'єднувати їх. І приємно, звичайно, коли наша збірна виграє. Це взагалі просто любов. І побажаю вигравати нашій збірній якомога частіше.
Злата, якщо писати трек про «Динамо Київ», от про що саме б ви заспівали?
Ну, я думаю, що треба брати в контексті цілої країни, України, про нашу силу, міць, незламність. І я чую біт у себе в голові, що це має бути класний такий качовий біт. І хук, який чіпляє, мелодія, яку можна запам'ятати.
Я готовий набити емблему «Динамо», якщо «Динамо» стане чемпіоном. І я дуже сподіваюся на це, пацани.